Я, ми поговоримо про Галю до е, початку вторгнення, а після початку я не хочу про це говорити, тому що ну, всі ми так відомо. Що ви хочете від мене почути?
Вашу позицію.
Чому, чому вона так це зробила? Мені вистачило сили не поїхати в Москву і не робити там кар'єру.
Мгм.
Е, бо я, ну, я, ну, я до мозга костей люблю свою землю, батьків, людей, е, цих бабушок в тролейбусах.
Мгм.
Я це все дуже люблю, воно моє.
Мгм.
А там ми чужі, ми ніхто. І, і, на жаль, такого успіху, коли Галя була в Україні, в неї не було. Лишень, коли вона одружилася е, з московським актором, приїхала до Москви, там почала ставати, е, ну, і почали її помічати, тільки тоді її почали сюди запрошувати.
Мгм. Популярно так. Це дуже погано.
Розумієте, коли вона з'явилася на фестивалі у Міхалкова на Червоній доріжці, то для мене, ну, я, я перестала її захищати. Як казав Янукович, остановитесь, ребята, ну гроші не, ну, я розумію, що вони не пахнуть, але це гроші на крові, ну, йолки-палки.
Так немає. Мгм. Мгм. Так. Мгм. Вітаю, друзі! Де той будиночок на щастя? Сьогодні хочу поговорити з Віталіною Біблів. Вона сьогодні в нас в етері, друзі. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі про роль Любані в «Будиночок на щастя». А також співпрацю з колегами поговоримо. Е, всі стали, як то кажуть, дуже відомі, знамениті актори з цього серіалу. Глядачі просили, обов'язково запитай. Перше запитання, як ви взагалі пройшли кастинг, як ви дізналися про цей проєкт, чи він припав вам до душі одразу?
Це треба здалеку заходити, тому що режисер Сергій Атрощенко, який є режисером «Будиночка на щастя», я з ним працювала колись на... Вони знімали комедійні серіали, програми робили «Велику різницю», «Усім добрий вечір». І я там брала участь у декількох скетчах, ну, пародіювала, робила пародії на королеву Англії, індійські фільми, там таке. Ну і якось так він, видно, мене запам'ятав, і він мені зателефонував і сказав, тут є одна історія, я хочу запропонувати тобі роль. Щось він так швидко говорив, я їхала в ліфті, він квакав, я їхала на прем'єру. Єдине, що я поняла, що треба прийти в понеділок після прем'єри на одинадцяту ранку. А, а що таке прийти після прем'єри на одинадцяту ранку? Хто творчий, той мене зрозуміє. Е, прийти е, на проби. Мені вислали текст, читаю, Любаня, Люба Вася, Люба Вася. Це ж е, Любаня, це я її вже назвала Любаня, вона ізначально була Люба.
Мгм.
Ну і я прийшла. А, це був грудень місяць, і якраз в той день були величезні затори, бо випав сніг, і машини стояли, і взагалі, ну, місто не рухалося.
Мгм.
А я так склалася, що якось я це проскочила, і я приїхала вчасно. А всі приїхали невчасно. І Назарка запізнився на дві з половиною години.
Ого.
І, і ви уявляєте мій стан. Але я розумію, що я, що це, це ми заручники ситуації.
Так.
А, але я після прем'єри, я хочу спати. А, ну, тут ще всі запізнюються. Е, мене там директор потім нашого о, серіалу, він мене е, танці з бубнами, може кава, може чай, а хочеш анекдот?
Мгм.
В общем, я зараз згадую, мені трохи соромно за е, ту поведінку. Ну і приходить Назар, і ми з ним робимо, відразу робимо парні проби, щось на ходу домовляємося, то і це була, ну, перший дзвіночок, я собі сказала, мені би було дуже круто попрацювати з цим партнером саме, бо Назар офігенний партнер. Я заздрю кожній українській актрисі, щоб вона мала змогу мати такого партнера, як Назар Задніпровський. І от на-, нас затвердили відразу з Назаром, а потім ще довго шукали там Максима і Машу. Тому якось, ну, кажу, твоє від тебе нікуди не піде. Як би я не хотіла, як би я не бу-, не бухтіла, як би я не ображалася і не фиркала.
Мгм. Мгм. Е, а д- питання таке, чи знали ви, чи відчували, що це може бути ваша зіркова роль, е, чи такого не існує взагалі?
Це одне. Ні.
От просто якийсь серіал вистрілює більше, подобається більше, цікавіший.
Я знаю єдине, чому мене навчив серіал «Будиночок на щастя», що коли ти робиш з любов'ю, будь-яке кіно з любов'ю, то воно обов'язково вистрелить.
Мгм.
Тому що в такій любові, в якій створюється «Будиночок на щастя», я вам не можу передати. У нас, ну, знаєте, у нас, я, я, ми сміємося, наші родини на період зйомок про нас забувають. Бо нас просто немає, ми всі в процесі, всі в роботі, у кожного там якісь, ну, ми, ми такі, е, е, дитячий лагерь, «Будиночок на щастя».
Мгм.
Е, таке маленьке життя.
Мгм.
Е, тому ні, я, звичайно, я не знала, що це вистрелить, що воно... Ми коли знімали перший, перший сезон, ми не знали, що буде е, продовження.
Ага.
Е, ну так, ми не знали, ну тому що тоді якраз були свати, ну це ж свати, скрізь реклами, рейтинги, е, тому і, і вони йшли на плюсах, а, А ми йшли на новому каналі, який тоді не дуже був рейтинговий, без реклами, без білбордів, без нічого.
Мгм. Мгм. Мгм.
Даже сторінки в Фейсбуці не було, розумієте, в Інстаграмі.
Так.
Тому ми його знімали, і ми не знали, чи буде продовження.
Мгм. Так, о, о, ну, але глядачам сподобалося. Єдине, що російською мовою, так, я зараз їх включив, я не можу. От, е, мен-, мене одразу йде.
Е, не, там, дивіться, е, ви ж також зауважте, який це був рік, і тут е, це на замовлення нового каналу, е, молодіжний канал, е, де говорили, е, ну, вони хотіли підтягнути і, і російськомовну, і україномовну аудиторію.
Так, так. Мгм.
Е, я також зараз це не, не, не можу слухати, але є, є вже в перекладі «Будиночок», ви можете вмикнути і подивитися.
Мгм. Є, є, є. Я дивився в перекладі, але з першого сезону вже є в перекладі?
Так, з першого сезону є в перекладі «Будиночок», звичайно.
А, окей. Чудово.
Е, четвертий сезон е, знятий.
Мгм. А ви, в-, в-, з першого сезону ви озвучуєте, е, вашу героїню чи хтось інший?
Е, е, так я ж то говорю суржиком, мене якраз ніхто не дублює.
Мгм. Ніхто не перезвучив, так.
Ні, ні, ні. А от Макса Маша, то так, так.
Мгм, так. Е, ну, запитаю також, е, вас про Галину Безрук. Ви з нею співпрацювали, е, не на одному проєкті, тому що Галя теж знімалася в «Слузі народу», ви теж, е, грали в цьому серіалі.
Угу.
Е, не пересікалися ви.
Так, але ми там не пересікалися з ним. Ні.
Е, х-, е, пригадайте мені партнер, хто у вас був по «Слузі народу», бо давно вже дивився.
Е, Пікалов.
Ага, так, так, так.
Олександр Пікалов грав чоловіка мого.
І ви там, е, ви там за корупцію, пам'ятаю, у вас така сцена була, давай всі деньги сюди, нужно купити, знаєш, така, я, я, ну, як було, да, ем, о, ось, я
Ну, жі, жінка, жінка прапорщика, яка, який не бере е, гроші. <laughs> Взятки.
він не бере гроші, так, а жінка.
А, а, а я кажу, надо брати.
Ага, ага.
Ай-яй-яй.
Та, така яскрава роль. Ви с-, багато років знаєте Галину. Яка вона в житті загалом, і чи могли ви очікувати, що так трапиться, що вона в-, залишиться в Російській Федерації, е, буде замовчувати геноцид Р Ф проти України і, і під час окупації Бучі, Гостомеля, Київщини, е, обстрілів Краматорську, виходить програма з Андрієм Малаховим. Я не знаю, це було двадцять сьоме якесь число, е, лютого. Вона зі зрадником ще одним Батуріним, е, співала пісню «Всюди буйно квітне черемшина».
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралась Калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
А почему сейчас вот эта песня, Галь, вот так вот э, эмоционально? Это что-то связано?
А, у меня сейчас, в принципе, все очень сильно связано, потому что это моя родина, мои родные там, мои самые близкие люди, мои песни.
А вы знакомы с Галей?
Нет.
Юрий.
Галя.
Галя.
І я оце побачив цей етер, мені каже: Ростислав, подивися.
Мгм. Ну, цей етер міг бути в, в запису, е, це, ну, в запису він міг бути, це не завжди прямі етери, ми ж розуміємо.
Я... Це не завжди прямі, так.
Е, дивіться, я вам, я, ми поговоримо про Галю до е, початку вторгнення, а після початку я не хочу про це говорити, тому що ну, всі ми так відомо. Що ви хочете від мене почути?
Вашу позицію.
Чому, чому вона так це зробила? Наша позиція, ну, ви побачите в п'ятому сезоні. Її там немає і, на жаль, не буде вже ніколи. Це наша позиція. Е, у неї були спочатку на це свої причини. Вона мені їх озвучувала, але і з етичної точки зору я не можу цього говорити. Е, я не люблю от це от, е, ну, коли одне одного там поливають брудом чи ще щось. У неї були спочатку дуже вагомі причини. Але потім, коли у мене Любаня каже, хмара має якісь края. Коли вона з'явилася на фестивалі у Міхалкова на Червоній доріжці, то для мене, ну, я, я перестала її захищати, мені просто ця людина перестала існувати для мене. Вона зробила свій вибір, вона там, в неї родина, в неї чоловік, в неї дитина, вона вибрала ту батьківщину. Це її вибір.
Мгм. Мгм.
Чи я її засуджую? А хто я така, щоб її засуджувати?
Мгм. Так, е, ну, ще питання таке поставлю.
Ну,
Чи був, е, можливо, в сім'ї те, що з'явилася інформація, там аб'юз з боку чоловіка, що не могла в- вивести дитину, доньку і так далі?
я вам сказала, я не буду вам говорити це.
Мгм.
При, при всьому, як би я до неї зараз не відносилася, я не, я не хочу виносити е, ту інформацію, яку людина мені довірила в перші дні війни.
Мгм. Мгм. Мгм.
Не, я не знаю, що там трапилося. Не знаю, може, є для цього якісь причини, які ми потім дізнаємося, я не знаю.
Мгм.
Кажу, я не можу її зараз засуджувати, це її вибір. А мені здається, що вихід є, навіть коли тебе з'їли, вихід є два виходи.
Мгм. Так.
Розумієте? Тому е- боляче мені, мені дуже боляче.
Мгм.
Образливо, всім образливо. У нас колектив в будиночку теж дуже сильно переживав по цьому е, поводу, але е, Ми залишилися в своєму човні, і ми пливемо по своїй річці, на своїй території, по своїй землі. Вона там, все.
Мгм.
Я не хочу говорити про це, будь ласка, вибачте.
Мгм. Так. Е, ну, єдине, що е, в неї теж був вибір, як ви сказали, чітко, і вона була досить успішною акторкою в Україні, так?
Ну,
В неї були класні ролі, вона була затребувана акторкою.
ну я, я вам скажу, вона досить успішною стала, на жаль. Це, до речі, знаєте, от не можна огульно, вибачте, російське слово, але воно дуже мені, воно таке смачне. Просто мені вистачило сили не поїхати в Москву і не робити там кар'єру.
Мгм.
Е, бо я, ну, я, ну, я до мозга костей люблю свою землю, батьків, людей, е, цих бабушок в тролейбусах.
Мгм, мгм.
Я це все дуже люблю, воно моє.
Мгм.
А там ми чужі, ми ніхто. І, і, на жаль, такого успіху, коли Галя була в Україні, в неї не було. Лишень, коли вона одружилася е, з московським актором, приїхала до Москви, там почала ставати, е, ну, і почали її помічати, тільки тоді її почали сюди запрошувати.
Мгм. Популярно, так. Це дуже погано.
Розумієте, ми, ми, ми тоді е, всі бачили тільки, ну, українських акторів не було, були тільки русські зв'язки, московські зв'язки.
Мгм. Мгм. Мгм.
Все, українців не було. Були... І це чия проблема? Ну, якщо так розібратися. Держави – так. Тому що коли в дві тисячі дванадцятому році, і я буду про це постійно говорити, в дві тисячі дванадцятому році, коли е, фільм Єви Нейман е, в Карлових Варах став кращим фільмом Європи, про це не сказав жоден телеканал. «Бегущей строкой» десь е, я випадково почула на русском радіо, що і от у нас, ой, які молодці.
Мгм. Мгм.
Перше в історії кінематографу кіно стає кращим фільмом Європи, про це ніхто не говорить. Зрозуміла річ, я хочу тікати. Ну, якщо мене тут не хвалять. Я працюю для держави, а держава, ну, мене ніяк не цінує. То, звичайно, багато хто і не витримував, і їхав. Тому тут, е...
Ну, ви для мене це відкриття було. Я не знав насправді, що вона там, е, бачите, е, я не знав цього, так, що вона там ставала популярнішою і тому запрошували її сюди.
от бачите, а, що?
Е, такі, така деталь, але, на жаль, так було, і це мені кажуть різні актори в інтерв'ю, що, на жаль, українських ак- акторів брали на другі ролі. Е, приїхав якийсь там російський панок, і, і він тут себе звіздою, типа, звізда приїхала, а ми, типа, обслуж...
Так.
е, персонал.
Так, а, а чому, чому цей панок чувствував себе звіздою? Тому що наші українські продюсери, вибачте, цілували його п'яту точку.
Поэтому вони приїжджали і чувствували себе як пани, як царі. Ми самі в якийсь момент дозволили об себе витирати ноги.
Мгм.
А я ж кажу, багато, багато нюансів, аспектів, багато запитань до держави, до кінопроизводства, багато.
Мгм.
Але вони залишилися в минулому.
Так.
Вони залишилися, але із цих питань і запитань, і тих подій, які треба просто робити висновки, яких ми не робимо.
Мгм.
А ми все одно зараз з діпфейками випускаємо е, фільми за участю російських акторів.
Мгм. Це так не має бути.
Як казав Янукович, остановитесь, ребята, ну гроші не, ну я розумію, що вони не пахнуть, але це гроші на крові, ну йолки-палки.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. Так. Нова героїня, е, замість Галі Безрук, чи нова героїня загалом, з- е, це Наталка Денисенко, правильно, акторка? М, Чи це секрет?
Їх там не, вони, там з'являються дві нові героїні.
Ага. Окей.
Е, Наталка Денисенко і Даша Петрожицька. А що буде далі, я вам не скажу.
А, окей, Даша буде. Клас.
Так. А що там буде далі, я вам не розповім.
Чудово. Добре.
Ви ж дивитися не будете.
Ага. <laughs>
Завдяки нашому режисеру Сергію Трощенко, який обожнює акторів, дає їм абсолютну свободу, який дозволяє імпровізувати, жартувати, бо багато жартів народжуються на майданчику.
Мгм.
І він генератор цих жартів, Сергій. Я його обожнюю. Тому цих моментів, ну, от просто дуже багато. І якщо уважно дивитися серіал, то навіть можна професійним оком замітити, де ми колимося, де ми не мож, де нас перекривають, тому що, наприклад, ти не можеш сказати ту чи іншу фразу.
Мгм.
Е, ну, і уважно, якщо дивитися, то є там пару моментів таких в декількох сезонах.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому кожна, кожна серія – це якийсь феєрверк абсолютний.
Мгм. Так, і е, п'ятий сезон, як буде змінюватись ваш персонаж, Любаня? Що буде нового?
Угу. Ну, я скажу так, що я ж в кінці четвертого сезону стала головою села. І от півсезону я буду вирішувати проблеми села, а потім буду вирішувати проблеми е- не села.
Мгм. Зрозуміло. Друзі, дякую. Дивіться п'ятий сезон «Будиночок на щастя».